Вітаю вас, дорогі друзі! Мир Божий вам! Наша тема сьогодні буде називатися «Кінець світу». Тож, що говорить Біблія про кінець світу? І чи взагалі ми маємо цікавитися тим? Я пригадую, як один чоловік, який не являвся християнином, запитав мене з сарказмом: ну то коли там буде кінець світу? Я зробив невеличку паузу і відповів йому: ось коли ви помрете, для вас тоді і настане кінець світу. Звичайно, що Біблія не про такий кінець світу говорить, хоча для кожної людини з її смертю настає кінець цього світу, в якому вона тимчасово проживала, і настає вічність з Богом, якщо людина була християнином при житті, або ж без Бога, якщо людина не жила з Богом на цій землі. Отже, давайте разом подивимося, що Біблія говорить про те, що станеться з землею в кінці часів. Коли ми читаємо Євангелію Матфія, двадцять четвертий розділ, на запитання учнів, коли це станеться і яка ознака приходу Твого та кінця світу, Ісус відповів: повстануть лжехристи, будуть війни і воєнні чутки, будуть голод, землетруси, повстане царство на царство, народ на народ, або інший переклад говорить, нація супроти нації, повстане брат на брата, у багатьох похолоне любов, і буде проповідана в свідчення всім людям ця Євангелія, і тоді настане кінець. Христос сказав, подивіться на фігове дерево, коли воно розпускається, то ви говорите, наближається літо. Так, коли це ви все побачите, знайте, що близько я при дверях. Тобто християнин, віруюча людина спостерігає те, що стається навкруги неї, про події, які стаються. Христос назвав ці події ознакою кінця світу і приходом Його.
В іншому місці написано, коли ви це все побачите, то підніміть голови ваші, бо вибавлення ваше наближається. Тобто християнин не ігнорує того всього, що стається навкруги нього, але він дивиться, спостерігає і робить певні е, е, реакції на те, що стається навколо нього. Боже Слово звіщає про те, що відбудеться, або ж говорить про деякі події, які е, мають статися до приходу Христа на землю або ж кінця цього світу. Найперше, що станеться, подія, яка називається у Слові Божому підхоплення церкви, тобто правдивих християн. Після цього буде семирічний період великої скорботи. Це будуть такі страждання на землі, які не були від початку творіння, про що ми читаємо в об'явленні Івана Богослова. А також буде битва Армагеддон. Після цього буде тисячолітнє царство під царюванням Ісуса в Єрусалимі, який буде пасти народи жалізним жезлом. І коли скінчиться тисячу років, сатана буде відпущений з в'язниці своєї. Тобто Біблія говорить, що перед тим, перед тисячолітнім царством Христа, сатана буде скутий на тисячу років. Після він буде відпущений, і тоді диявол, як е, інше ім'я сатани, е, ми читаємо у Слові Божому, що зводив народи, буде укинений в озеро Огняне. Тобто він буде відпущений на деякий період, а тоді буде вкинений в озеро Огняне та сірчане, до звірини і пророка неправдивого. І будуть мучені вони день і ніч на віки віків. І остаточний суд, який говорить про те, що суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. Хотів би наголосити, це не за вчинками тими, які людина робила добрі вчинки. І якщо буде перевага або переважить добрі вчинки людини, то вона спадкує вічне життя. Тобто злі вчинки будуть у меншій мірі проявлені в людини протягом його життя, але добрі вчинки будуть мати перевагу. Не по таких вчинках буде Бог судити. Адже ми розуміємо і знаємо, зі Слова Божого, що людина не може вспадкувати вічне життя, виконуючи добрі вчинки, бо благодаті ви спасені через віру, не від учинків, щоб ніхто не хвалився. Немає даного людям на землі імені, через якого можна було б спастися, крім імені Господа Ісуса Христа. У десятому розділі послання апостола Павла до римлян говориться: хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Темничний сторож запитав апостола Павла і Силу, що мені робити, щоб спастися? Вони відповіли: віруй в Господа Ісуса Христа, будеш спасений ти сам і твій дім. Отже, це буде суд Божий згідно того, які людина робила злі вчинки, або наскільки великі її були вчинки злі, по тому вона буде судитися. Бо ми розуміємо зі Слова Божого, що Бог є справедливий суддя. У Слові Божому написано, що буде легше Содомі і Гоморі в день той, ніж тобі, Капернауме. Бо якби вони побачили е, ці чудеса, які ви бачили, то вони в попелі і поросі покаялись. Отже, Боже Слово говорить, що Бог є справедливий і віддасть кожному за вчинками Його. Але ж все-таки Біблія наголошує про те, що та людина попаде у місце, де буде плач і скрежет зубів. Озеро огняне – це друга смерть, вічне розділення з Богом. І після цих подій Боже Слово говорить, що буде знищення землі. Ми читаємо це у другому посланні апостола Петра, третьому розділі. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Кінець землі, цього світу, значить знищення нашої планети, якою ми її знаємо, на якій ми живемо. Це означає, що небо або небеса закінчаться, тобто сонце, місяць і зірки, небесні тіла згорять.
А що ж буде після того, як земля буде знищена? Що говорить Святе Писання? Писання говорить: і побачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. Тож буде нове небо і нова земля. Вже не буде морів, щось нове, якась нова реальність. Це буде місце, де не буде гріха і смерті. Господь говорить, ось нове все творю. Тож християнину потрібно не тільки цікавитися, але й знати, що станеться з планетою Земля. Хтось може сказати, навіщо мені, що станеться з тим світом? Нащо мені знати? Ми, як християни, будемо на новій землі. Я хотів би наголосити. По-перше, ми не можемо ігнорувати Боже Слово, бо воно говорить про це і, дивлячись на майбутній кінець світу, відповідно до цього, віруючі мають реагувати на це так, як вчить Боже Слово, Святе Писання. Ось що воно говорить. А коли все це поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та побожності ви? Тобто, коли ми будемо бачити це, спостерігати, про що говорить Слово Боже, воно говорить, що ми повинні проводити святе життя у побожності, чекати і прагнути скорого приходу Божого дня, в яким небо палюче зникне, а розпалені стихії е, розтопляться. Але за його обітницею, Боже Слово говорить, ми чекаємо неба нового і нової землі, що праведність на них пробуває. Тож ми бачимо, наскільки це важливо для християнина, знаючи це, кожен правдивий християнин повинен жити святим, тобто відокремленим від гріха і благочестивим життям. Цим віруючі люди демонструють своє відношення до Бога, а також це має впливати на те, як християни, тобто церква Христа, діляться своєю вірою, знаючи про те, що час обмежений. Ми маємо звіщати людям про Господа Ісуса Христа, про Спасителя, який прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. Так, друзі, Боже Слово так вчить кожного християнина, церкву Господа Ісуса Христа.
Знаєте, нещодавно я розмовляв з групою людей, які називали себе послідовниками Біблії. І при тому, що вони не визнавали Ісуса за Бога, на що я вказав їм, показавши декілька місць Слова Божого, що Ісус являється Богом, не так, як ви вчите, що Ісус не є Богом. Тоді один із них мені сказав: ну тоді, якщо ви знаєте правду, то чому ви не звіщаєте? Як бачите, ми це робимо. Я говорю, що я роблю це кожний день. А він відповідає: я не говорю конкретно до вас або про вас, але я говорю до таких людей, як ви, або до таких церков, до яких і ви належите. Я, друзі, подумав про це і говорю, чи в наших церквах є така група людей, яка хоч раз в тиждень могла б виїхати у місто, в село або будь-яке місце, звіщаючи Євангелію, чи роздаючи буклети, трактати або якимось іншим чином досягати людей для Христа. Яка ваша відповідь на це? Є у вашій церкві, де ви знаходитеся, як віруюча людина, такі група людей, які можуть таке робити. Адже це є ознакою цього, що церква дотримується Божого Слова, очікуючи приходу Спасителя Господа Ісуса Христа, який вчив своїх послідовників: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. А ще, друзі, Боже Слово говорить, що ми маємо чекати нашого майбутнього проживання з Господом. Чекати, що означає чекати? Це, що ми говорили вище, наше побожне життя, а також дотримання Божого Слова, звіщання а, людям про Христа, що Він прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов в цей світ спасти грішних, з яких перший то я є. І апостол Павло говорить: горе, коли я не благовіщу, коли я не сповіщаю про Христа.
Уявіть собі, що ви очікуєте поважну улюблену людину. Я не думаю, що ви будете відноситися недбало до приготування цієї зустрічі. А це буде найважливіша зустріч всього нашого життя. І незалежно від того, чи ми помремо і увійдемо в присутність Бога, чи Ісус повернеться за нами під час нашого життя. Кінець світу – це радість і втіха для тих, хто вірить у Христа Ісуса і щодня живе для Нього. Отож, улюблені Господом християни, чекаючи цього, як Боже Слово говорить, попильнуйте, щоб ви знайшлися для Нього нескверні та чисті у мирі. На цьому все. Будьте з Богом.